Коли країна збирає на П П О з волонтерських зборів, державна машина тільки шукає підрядника. Там, де немає обліку, квітне кеш і корупція. Кадрові рішення ухвалюються так, щоб нічого не змінити. Формально ми проти, фактично робіть, що хочете. Навіщо ви тягнете ігрові платформи під час війни? Ви з ума посходили. Вітаю, друзі! Новий памфлет на Tsybulko Talk. Називається «Де гроші?» В тумбочці. А де тумбочка? На Банковій. Десята ранку, Київ, країна воює, збирає на дрони, смс-ками і банками для кави. Питання просте, як двері в сільраду: де гроші? Відповідь стара, як міжвідомча відписка: в тумбочці. А де тумбочка? На Банковій. І не будь-яка, з подвійним дном, сейфом у сейфі та табличкою «Не турбувати», тут реформи сплять. Сьогодні говоримо про державну систему онлайн-моніторингу азартних ігор D C O M, яка мала запрацювати, увага, в серпні дві тисячі двадцять другого року. Минуло три роки, <laughs> три керівництва, чотири красивих презентації і ні системи, ні сорому. Лише нові прізвища, нові логотипи і старі схеми. Отже, коротка історія ганьби. Спочатку нам казали: легалізуємо гемблінг і всі гроші підуть в бюджет. Нагадую, тоді всякі гетманцеви клялися, що в перший рік бюджет отримає сімсот мілья-, сім мільярдів гривень. Далі пішло-поїхало. До речі, в перший рік бюджет отримав навіть не сімсот мільйонів. Так, на хвилиночку. Потім пояснили, потрібен онлайн-моніторинг, щоб кожна ставка була прозора, кожна копійка в казні, кожен лудоман у реєстрі, а тіньовим казино не було куди сховатися. Потім випарувався календар, дата запуску попливла, мов рибина під льодом. І ось тепер, коли країна питає, де гроші на армію, відповідь отримує така. Тендер оголошений лише вчора, тобто на третій рік війни. Четвертий, по суті. Після нескінченних перенесень, оптимізації, перезапусків і переформатувань вище згаданих органів. Гетманцев казав у голос те, що в кулуарах шепочуть роками. Голова профільного комітету Данило Гетманцев публічно вмазав і Play City, Держагентство з азартних ігор, очільник Геннадій Новіков, і Мінцифру Михайло Федоров. Вердикт простий: зрив термінів умисний в угоду ігровикам, зацікавленим працювати в тіні. А це означає, бюджет і армія недоотримують мільярди, десятки, до речі, не, не одиниці, десятки мільярдів. Грубо так, болісно дуже, але на, наразі без евфемізму. Бо якщо у нас цифрова держава в смартфоні, то чому моніторинг ставок досі на клаптиках паперу? Можливо, навіть туалетного. Нові вивіски, старі патрони. Пам'ятаєте КРАЇЛ? Комісію з регулювання азартних ігор, нагадаю, була така, яка регулювала аж так, що два керівники отримали кримінальні пригоди. Один з підозрою в хабарі на дев'яносто тисяч доларів квитком до Швейцарії, другий з обшуком, кокаїном, підозрами, підозрами і СІЗО. А що ж робить держава після цього? Правильно, створює новий орган з глянцевою назвою Play City. Цікаво, а це з плейбоєм якось пов'язано чи ні? А хто очільник? Заступник того самого керівника КРАЇЛ. Бінго! Континуїтет, так би мовити. Перед нами обіцяли гори вичистити російські хвости з ринку, оцифрувати ліцензії, запустити ді сі о ем, вище згадану, взяли, взяли, взятися за тінь. Минуло півроку, і що ми маємо на табло? Кілька показових штрафів за рекламу казино в ЗМІ та телеграм-каналах. І та-дам! Оголошення тендеру на систему, яка мала працювати та вже тридцять місяців тому, напевно. Тобто, коли країна збирає на П П О з волонтерських зборів, державна машина тільки шукає підрядника. А ігрові сайти в цей момент не просто працюють, перемелюють людські долі. Нагадаю, що минулого року трапилися величезні скандали, коли виявилося, що саме військові витрачають, ну, військові схильні до лудоманії, витрачають десятки мільярдів гривень в цих мережах ігрових з російськими коренями. І тоді ес бе у якось нікувало не мололо.
Лобізм, який не соромиться світла. Згадаємо золоту добу лобізму у двадцять другому, коли гральний бізнес на хвилі підтримки економіки сплачував два відсотки від обороту. два відсотки в Україні, де П Д В двадцять, де військовий збір півтора, де пальне в акцизах. І це під час повномасштабної війни. Ініціативи на кшталт двадцять сім тринадцять Д закону пропонували зменшити податки букмекерам і лотерейникам, перевести оподаткування з доходу на різницю, зняти потрійні ліцензійні платежі до запуску моніторингу. Підкреслю, до запуску моніторингу. А моніторингу немає й понині. Зручно? Дуже. Прибутково? О, ще й як. Ніна Южаніна, пригадується мені, два роки товче, так би мовити, цю воду в ступі, воює із цією лудоманською мафією. І цифри, які вона оприлюднювала, це, по суті, податки через річний дохід ігрової системи склав п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, а податків було сплачено три з половиною мільярди гривень, за твердженням Ніни Южаніної. Це ж можна взагалі з ума зійти, так би мовити. Отже, що ми маємо? PlayCity рахує втрати, але не розвивається. Навіть за офіційними оцінками того самого PlayCity і Мінцифри, сірий гемблінг коштує бюджету щонайменше десять мільярдів гривень на рік. Щонайменше десять мільярдів гривень на рік. Тепер порахуйте, скільки це безпілотників, скільки це боєприпасів. Це скромна цифра для прес-релізу, реальність, ймовірніше, більша. Бо коли немає ді сі о ем, тобто е, служби моніторингу, немає й обліку, а там, де немає обліку, квітне кеш і корупція. Можливо, правляча партія відкладала таким чином собі касу на майбутні вибори. Ну, життя покаже, але судячи із цих, цього шахрайства, яке вони розвели в країні, на наступних виборах мало їм що світить. Хіба всім просто заткають писки і напишуть на коліні протоколи, бо на виборах реальних конкурентних їм нічого не світить. Отже, ер ен бе о гримнуло і що? В квітні двадцять четвертого року ер ен бе о провело, ввело в життя рішення про обмеження онлайн-казино та заборону гри для військових. Правильно? Правильно. Але де технічна реалізація? Реєстр лудоманів, інтеграція з банками, жорсткий е, підрахунок коефіцієнтів, ідентифікації. Усе це прив'язується до тієї самої ді сі о ем, якої не існує. Нема служби моніторингу, не існує її. Це як оголосити комендантську годину, але не вимкнути світлофор і прибрати з блокпостів навіть формальних якихось представників підрозділів місцевої самооборони, навіть поліцію. Отже, що, що ми е, говоримо? Формально ми проти, фактично робіть, що хочете. Значить, ті, хто може робити, що він хоче, збагачуються казково в цей час. Що ми говоримо традиційно влада? Ми цифрові, кажуть вони. Дія встигає змінювати аватарки, перекочовує у вітрини, запускає флешмоби і держпослуги майбутнього. Але держпослуга сьогодення, яка щодня кровить, кривавить бюджет, не запущена, бо вона складна, непіарна і небезпечна для чийогось кешфлоу. І коли Данило Гетманцев каже, що хлопці загрались на дешевий піар, він, очевидно, натякає, прийшов час грати в відповідальність. Самому Гетманцеву, до речі, бо він був активним лобістом геймлінгу в двадцять другому році. А тепер він клянеться, що я не я і хата не моя. Ну, ну, <laughs> ну хлопці, ну так, так не канає це. Це дуже нагадує, до речі, виборців Зеленського, які раптом забувають, що вони голосували саме за Зеленського. Ну і поговоримо про суспільну ціну безвідповідальності. Поки ми тут говоримо моніторинг, тендер, перенесення, українські родини розсипаються в пил. Лудоманія – це не мем і не жарт, це ломка, яка висмоктує картки, дитячі скарбнички, ламає фронтовиків у відпустках, б'є по психіці, садить на мікрокредити і веде на кримінал. І кожна хвилина, коли ді сі о ем не працює, це реальні гроші, що не дійшли до армії, не дійшли до медеваків, не дійшли до Пе Пе О. Це хвилина, коли виграло казино, а програв бюджет, коли виграла тумбочка, а програла країна. Тому що всі свідомі українці в двадцять другому році просто кричали на все горло: кого ви, навіщо ви тягнете ігрові платформи під час війни, ви з ума посходили. Тим більше, що багато тоді було свідчень про те, що там є російські корені в цих ігрових платформах, але ес бе у цього чомусь не бачило. Чомусь цього не бачило. А чому? Може, воно забуло службою безпеки якої країни вони є? На жаль, як не крути. Отже, коли виграла тумбочка, а програла країна. Чому це умисно звучить переконливо? Бо все, що можна було зробити простим наказом і технічним завданням, не зроблено. Бо кадрові рішення ухвалюються так, щоб нічого не змінити. Бо органи, які мали очистити, наповнили тим самим персоналом. Бо реформа зводиться до логотипів, а не до архітектури контролю.
І коли тендер на основу основу оголошується за кілька тижнів до дедлайну, це не схоже на помилку чи захворювання. Це схоже на метод. Хтось умирає в окопах, а хтось тягне гуму, бо ця гума щодня його збагачує. Але ж, люди, ми так не переможемо. В цій історії є все: лоббі, старі кадри в нових офісах, апетити тіні, залежність держави від піару. Немає лише головного – політичної волі. Бо політична воля – це не сторіс в Дії, та не чергова рекламна кампанія, з якої можна по-легкому рубануть копійку. Це табличка в Excel, де напроти D C O M стоїть «працює», а навпроти втрати бюджету мінус десять мільярдів в рік. Нуль, так би мовити. Де гроші? В тумбочці. Де тумбочка? На Банковій. Тільки от біда, тумбочка давно на колесах, її катають з року в рік від країл до Плей-Сіті, від перезапуску до переносу, від тендеру до нового дедлайну. Поки ми воюємо, вона воює за себе. Або ми зламаємо тумбочку і порахуємо кожну ставку, кожен виграш, кожен податок, або тумбочка порахує наші могили. Жорстко, але чесно. Дякую, друзі.